Відстрочка від мобілізації тепер без черг, без паперів і за кілька хвилин у смартфоні. З 1 листопада все змінюється: нові правила, нові можливості, жодних походів у ТЦК. Але є нюанс: автоматичне продовження отримає не кожен. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі і вчасно перевірити свої дані. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Міноборони оголосила про суттєві зміни з 1 листопада в процедурі оформлення продовження відстрочок від мобілізації. Це частина великого переходу до цифрової системи, яка має зробити процес прозорим, зручним і без черг у ТЦК. Більше не потрібно збирати купу паперів, стояти в чергах у ТЦК і чекати довідку з печаткою. Якщо ви маєте право на відстрочку, система продовжить її автоматично, або ж ви зможете подати заявку в кілька кліків через застосунок «Резерв+». Це мобільний застосунок, де можна подати документи онлайн і одразу отримати електронний військово-обліковий документ. Зверніть увагу, якщо у вас немає смартфона чи електронного підпису, можете оформити відстрочку в будь-якому ЦНАПі. Отже, якщо відстрочка вашого типу вже цифровізована, усе оформлення займе кілька хвилин у смартфоні. Якщо ж ні, адміністратор ЦНАП отримає та відсканує ваші документи і передасть їх до ТЦК в електронному вигляді. Також, якщо ви не користуєтеся застосунком «Резерв+», дізнатися про результат розгляду вашої заяви можна безпосередньо у ЦНАПі. Адміністратор повідомить, чи надано відстрочку, і за потреби роздрукує ваш електронний військово-обліковий документ із відповідною відміткою. Якщо у відстрочці відмовлено, офіційне рішення ви отримаєте на електронну пошту або зможете забрати паперову копію з мокрою печаткою у своєму ТЦК чи ЦНАПі. Ще одна важлива зміна – відмова від паперових довідок з печатками. Тепер підтвердженням відстрочки є електронний військово-обліковий документ з QR-кодом. Його можна показати просто на телефоні або роздрукувати через застосунок портал Дія чи в самому ж ЦНАПі. Жодних паперових довідок з мокрими печатками більше не потрібно. Якщо ви вже оформили відстрочку і вона підпадає під автопродовження, нічого робити не потрібно. До кінця жовтня користувачі «Резерв+», які мають відстрочку, отримують сповіщення про автопродовження. Якщо ж система не змогла підтвердити ваші дані, варто оновити інформацію в державних реєстрах. Всі відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах або яких не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватись автоматично.
На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наприклад, якщо у вас троє дітей, якщо ви доглядаєте за родичем з інвалідністю, навчаєтесь на денній формі чи працюєте викладачем, усе це є підстави для автоматичного продовження. Вам навіть не доведеться подавати заяву. Держава сама підтвердить дані через свої реєстри. Відстрочки автоматично продовжуються для таких категорій: люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки трьох і більше дітей до 18 років, батьки дитини з інвалідністю до 18 років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка чи дружини. Жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську, а також студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторанти-інтерни, наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менш як на 0,75 ставки. Люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час бойових дій чи під час дії воєнного стану. Родичі Героїв України, відзначених посмертно за мужність під час Революції Гідності. Особи, незаконно позбавлені волі через агресію Російської Федерації. Військові звільнені з полону. Для решти категорій доступний Резерв+, без візитів до ТЦК і без очікувань. Якщо система не може підтвердити підставу, наприклад, через розірвання шлюбу або відсутність ваших даних у державних реєстрах, відстрочка не буде продовжена. Якщо ж ви маєте підстави для відстрочки, спробуйте актуалізувати інформацію про себе в реєстрах. Усі дані обробляються через державні реєстри, а доступ до них має лише уповноважений персонал. Це робить процес не лише зручним, а й безпечним. Крім того, Міністерство оборони оголосило про старт бета-тестування нових типів відстрочок від мобілізації у застосунку «Резерв+. Невдовзі оформити відстрочку онлайн зможуть батько або мати, які самостійно виховують дитину до 18 років, або особи, які доглядають за батьком або матір'ю з інвалідністю. З 1 листопада Україна переходить на новий рівень мобілізаційного обліку без черг, без зайвих паперів і з повною прозорістю. Для працівників це можливість швидко й офіційно оформити або продовжити відстрочку онлайн. Для роботодавців менше простоїв і впевненість, що всі військово-облікові питання врегульовані коректно. Щоб скористатися всіма перевагами цифрової відстрочки, важливо знати конкретні кроки, які варто зробити вже сьогодні. Якщо у вас уже є відстрочка, перевірте сповіщення в Резерв+. Якщо вперше подаєте, встановіть застосунок або зверніться до ЦНАП. Не зволікайте до листопада, щоб уникнути черг у жовтні. У разі невдачі при автопродовженні варто оновити інформацію у реєстрах або звернутися до ЦНАП для уточнення даних.
До кінця жовтня ТЦК працюють за старими правилами, але з 1 листопада вони більше не прийматимуть заяви напряму. Усі звернення лише через Резерв+ або ЦНАП. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини, ділимось професійними порадами, які допоможуть вам в роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Тоді завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це давно вже не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з Монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.